Всім доброго ранку. Починаємо з красоти. Оце перша красота у нас. Ось у нас друга. Уже медальйончики он випустила. Ось які вони. Ось іриси зацвіли. Який гарний. Тільки один розцвів, ну їх буде багато. А цих простячків дуже багато. Недавно ось вроді була гола клумба, а зараз ось все яке зелене. <coughs> Дощі падають. Всім квітам дуже гарно. Ось хоста так гарно. Це теж буде якийсь необичний колір. А це простячки в мене багато їх. Їх тут дуже багато. А оце яка ось квіточка. Фіолетова і рожева. Піони вон уже бутони, які скоро розквітнуть. Так все швидко, як і життя наше пролітає. Особливо наша молодість пролетіла, не вспіли й оглянутися. Ну що, мої дорогенькі, сьогодні знаєте, що я буду куштувати в перший раз? Ось полуничку. І загадаю бажання. Бажання буде одне, яке зараз турбує всіх українців, ви самі знаєте. Кусаю, загадую. Смачна, ну не така, звісно, як з городу.
В нашій Охтирці.
Сьогодні у мене неперевершений день. Зустріч довжиною в 7 років. Зустрілися з подружками. Ось моя Світланка. Тут Лариса моя.
І дуже доречні слова. Якщо ти чогось по-справжньому бажаєш, Всесвіт чує твоє бажання і сприяє цьому.
Так.
І все відбувається.
А які в нас ось іще ландиші, конвалії,
Приходить час, коли все відбувається.
Да, моє бажання було в цій дуже хорошій, енергетично приємній будівлі зустріти найприємніших для мене людей.
півники. Дякую.
Лару снимать.
І я вас приглашаю на ремонт цієї затишної
Давай, Лара, будет нас озвучивать, а ты будешь нас снимать.
Світік, як смачно!
Будівлі.
Все буде так, як ви хочете, тому що бажання наші збуваються. За це треба смачно випити.
За радість життя. Приєднуйтесь до нас.
Дай Боже, що не останнє. Так. Оце діти прислали якийсь шоколад, якась бомбочка. Коротше, зараз ми з вами подивимося, як його можна розкрити. Так. Ось такий шарик. Трей Джойс чи як? Трей Джойс. Це не важно. Розпечатуємо. А, його не треба бути якось так раз. І він розколовся.
Раз, и он раскололся на множество долек.
Да, як апельсин.
И каждая долька,
Помните, ми казали, ми делили апельсин.
да, це шматочок щастя
Много нас, а он один.
для кожного, хто до нього
Гормон счастья. А я думала, там надо бросать, а тут так все легко и просто.
доторкнеться.
Так, а ну сейчас смакуем, что оно.
Вибачте.
Девочки, а ну берите. А что вы? Черный шоколад с вкусом апельсина. Вкуснятина. Як тобі?
Чорний шоколад із смаком апельсину. Точно. Добрий.
Смачного всім.